Вітаю, друзі, усіх! Сьогодні хочу спочатку почати про якість Рошен, і про якість роботи, і про якість їхніх смаколиків. Не можу про це не сказати. Далі у нас буде про суші, і далі буде про нашу погоду і про дорожній рух. Тут не відчувається дуже багато цукру. Ну, одним словом хочу сказати, сподобалося. І сподобалося те, що вони чують. Хочу сказати ще за цікавинку, мені теж сподобалося. Тут різні насіння. Як називається, треба буде потім прочитаємо, візьмемо чек. Але смачно. Теж небагато цукру, але мені сподобалось. І взяли ось таке, називається родзинки. Я захотіла їх скуштувати, тому що не розуміла, чому такі великі родзинки не можуть бути. Тут м- спробуй.
І що воно?
Як?
Ну, там воно там багато їх там.
Там багато. Там ніби як цілий букет родзинок.
Лапка була.
І отут у нас вийшло, оце у нас вийшло на двісті шістнадцять гривень. Тут а воно по дев'яносто чотири гривні сто грам. Тут у нас трошечки більше, як на смак непогано. Трошечки більше, як сто грам. Друзі, арахіс люблю ось такий, так, кольоровий. Є різні виробники, все рівно ніхто не зрівниться з Рошен. Ми взяли на сто вісімдесят шість гривень, коштує він сімдесят дев'ять дев'яносто сто грам. І взяли апельсинові дольки на двадцять п'ять тридцять шість, на двадцять п'ять гривень, так? І це саме та продукція, де я минулого разу запитувала у е, продавчині про склад. Е, цей раз теж запитала знову про склад, мені все прочитали, а можна вашій дитині чи ні, ви повинні вирішувати самі. Але сподобалося те, що Рошен чують і, скоріш за все, вони почули, про, почули моє відео, дуже чудово розповіла мені взагалі про весь склад, і про склад мармеладу, і про склад зефіру прочитала. І далі кожна мамочка чи бабуся вирішує, чи можна їхнім дітям, чи ні. Однозначно я почула і зрозуміла одне, друзі, що дітям до трьох рочків е, готу, готувати треба дома самим, а дітям, кому вже після п'яти років, То все-таки ця продукція не така солодка. Тут зефір ви можете й самі піти і запитати у продавчинь в магазині «Рошен». Але ми зайшли туди за одним тортом, звісно, набрали багато, тому що воно все у них смачне. І хочу сказати, і запитую вашу думку. Ну, по-перше, тут їхня якість, ніхто із виробників не може показати кращу якість, ніж показує зараз Рошен. Це пахне грушею, це пахне кавуном, те пахне лимоном. Вибирати кожному своє, але мені подобається, як працюють їхні менеджери виробництва і що вони чують однозначно. Друзі, це проспект Науки або колишній проспект Гагаріна. Ось тут я взяла суші. Отакий називається Осама. Осама суші. Графік роботи з десятої до двадцять другої, без перерви та вихідних. Моє враження, друзі, про їхні суші: тут занадто багато рису. Мене чоловік сказав, якщо хочете поїсти рису, рисову кашу, беріть суші у них. Чоловік мене любить. В оцій фірмі. Там попала я, у них кожну, кожний тиждень, друзі, акція. І тут я попала на акцію, мені запропонували кілограм суші за ціною шістсот шістдесят гривень. Це наштовхнуло мене на думку, що треба пройтися по різним закладам і зробити, скуштувати суші у всіх. Тут ми побачили, що дуже багато, друзі, рису. Суші красиві, але рису дуже багато. Тобто, поки що першу ми перевірили виробників суші, і ми побачили, що тут дуже багато рису. Якщо хочеться з'їсти, з'їсти рисової каші, тоді беріть суші в оцих, де на проспекті Науки або колишній проспект Гагаріна на початку, біля Макдональдса.
Трохи досипало сніжку у нас. Сьогодні, з вчорашнього вечора до сьогоднішнього ранку іще сантиметрів п'ять випало, але краще тим, що, ніж минулий раз, так, що завірюхи не було, його не розмітало. На дорогах я запитала сьогодні в сусіда, як там на дорогах, він каже, та нормально, ну, в, сми... е, в сенсі на дорогах, друзі, це е, зрозуміло, що до нас в е, наші сектори, там, де є е, приватні сектори, так, у кого є приватні будинки, сюди мало хто заїжджає, тобто завжди е, служби е, міські, в них то не вистачає часу, то бажання, то, е, то грошей. Вони нам розповідають, що на частні сектори у них грошей не вистачає. І часу, і бажання, і грошей у них не вистачає, тому тут дороги не чистять, і ми завжди обходимося своїми. У нас, благо, зараз з'явився сусід, який займається бізнесом, і дякуємо йому за те, що він чистить всі прилежні наші дороги. Раніше ми брали лопатки, виходили, чистили лопатками. І, е, і ось зараз я їду, зараз ми виїдемо на е, таку уже, скажімо, трасу, ту. Ми виїдемо на проспект, подивимося, який проспект. Ну, я бачу отут, що пройшов транспорт, але, як завжди, міські, е, міська влада завжди е, починає шукати потім щось нам, людям щось розповідати. То грошей не хвата, то солі, то бажання, то розуму. Ну, одним словом, друзі, розкажіть, як працюють міські комунальні служби у вас. Тому що тільки що ми проїжджали смітники, я вам показувала, я неодноразово про це говорила. Так, красиві смітники поставили перший раз, дуже чудово. Але із-за того, те саме, що я показувала і про пенсійний фонд. Із-за того, скрізь повинен бути контроль. Із-за того, що немає контролю, із-за того і буде так, просто гроші, щоб виділити є, тому що є хто сидить, очільник, який розподіляє ті гроші, які е, ми з вами відправляємо в бюджет податками.
От бачите, що робиться. Їде, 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 повзе, повзе, повзе. Цей повзе собі справа, а той повзе собі зліва. І його не цікавить, що ззаді якась людина хоче проїхати і його обігнати. Адже ліва полоса – це у нас полоса обгону, всі знаємо. Ну, є такі люди. Їду собі та їду. Їду собі та їду. Бачите, і вони на одному рівні зараз ідуть. Один іде в правій полосі, один іде в лівій полосі. Ну, ось такі є водії. Тому кажуть, що треба е, знати правила дорожнього руху і уберігати себе від отакого дурака, від отаких водіїв. Бачите, А Е шістдесят сім сорок сім М А, друзі, оберігайтеся цього водія на наших дніпропетровських дорогах. Тому що їде собі зліва, у мене ось їде, я тримаю дистанцію, бо невідомо, а раптом він зараз йому захочеться нажати на тормоз, а дорога слизька, і тому отак ось ми їдемо і їдемо собі, бачите? Так, звісно, зараз ви напишете мені, що дозволено обганяти справа. Так, дозволено зараз уже по правилам, друзі, ми можемо об'їхати його справа. Але ніхто не відміняв, і ліва полоса обгону завжди залишається, тому водії, ті, які відповідальні, і ті, які е, поважають себе, перш за все, будуть їхати по правій полосі, а ліву полосу залишити на те, щоб, щоб дати іншій машині обігнати. Але я не знаю, може це починаючий водій. І таке може бути, друзі. Починаючий водій теж може їхати так, як їхав. Тепер ми виїхали з вами майже на проспект. Широка дорога, чотирьохполосна, дві в одну сторону, дві в іншу. І бачимо, що ще не колапс, друзі, але якщо іще випаде сантиметрів п'ять хоча снігу, будемо мати те, що завжди, що наші комунальні дорожні служби міські завжди не готові.
Мені треба в цю сторону, тому знову прийдеться за цією машиною. Нарешті, нарешті, нарешті він додумався, що все-таки він може піти вправо. Ну, можливо, йому треба повернути вправо, тому він так, може, так, може, це починаючий водій. Тому, але, друзі, ось по цьому прикладу я хочу вам сказати, не забувайте, що ліва полоса – це полоса обгону. Тому для того, щоб не заважати іншому транспорту обігнати вас, обігнали і їдьте по правій полосі. Ви скажете, а якщо права полоса у нас зайнята? Буває таке, тому що більшість правою полосою ідуть маршрутні засоби, ідуть, іде великий транспорт, якщо йому дозволено тут, ну ось таке, так? Тому так, тому тоді переналаштовуєтеся на ліву полосу, ідете тудою, але знову, якщо є у вас можливість переналаштуватися в праву полосу, переходьте. А найкраще, так як зараз, ось зараз у нас в одну сторону йде триполосна, е, е, і, і в іншу три полоси також є. Тут саме краще, ви в середню стали собі і спокійно їдете. У вас ліва полоса залишається для того, щоб вас обігнали, чи той, хто е, може їхати швидше, і права полоса у вас залишається на те, щоб люди повернули вправо, чи який транспорт, якому навіть тут, мені здається, чотири полоси. Так, так, друзі, це Запорізьке шосе, тут чотири полоси, навіть іще краще, тому що тут уже роз'їхатися є де. Три полоси йдуть прямо, одна полоса йде вліво, одна полоса пішла вправо. Ну, тобто, тобто я бачу, я хотіла подивитися про якість доріг, друзі. Де Т П зараз багато стає. Вчора я проїжджала дуже, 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 дуже погане Д Т П. Там, мабуть, і жертви є. Зустрілися там три автомобілі, постраждало три автомобілі, якщо сказати по металу, так? Але в одному, який ішов, ну, майже, там майже в лобову, тому що там видно, що там постраждав, мабуть, можливо, щось з автомобілем сталося. Дуже багато може бути різних ситуацій на дорозі. Е, і, а зараз слизька дорога, тому може бути і таке, друзі, може щось сталося з керуванням, може щось сталося з тормозною системою. Ну, все може бути. Е, слизька дорога.
І він якраз повертав, зараз скажу так, зі сторони, там зі сторони водія. Він повертав і, і можливо, ну, біля нього стояла велика і швидкісна машина. Тому м, ця машина, яка постраждала, та машина була «Шевролет», е, в неї ніс повністю розбитий, подушка, видно, що розтрьопана, е, спрацювала. Ну, от видно, що, що там, не знаю, можливо, люди й живі, але, але видно, що постраждали. Тобто не сам метал, а й люди постраждали. Тому, друзі, тримайтеся, особливо зараз, бачите, дороги не дуже е, розчищені. Їхати тяжко, е, в мене А Б С-ка спра- спрацьовувала постійно. Е, це говорить про те, що от ми не відчуваємо, що дорога слизька, так? Ми думаємо, що дорога не слизька, а автомобіль відчуває це миттєво і зразу спрацьовує система е, проти, е, протискользяща оця, так? Тобто я чую зразу, як воно пробуксовує, як, як воно там дерчить, як воно переналаштовується. Тому в таку погоду обов'язково тримайте, друзі, е, дистанцію. Е, ну, я хочу сказати, не ганяйте. Це для молоді, так? Тому що це автомобіль, а не літак. Друзі, і це проспект Науки. Теж ось такий, непочищений. Бачите, машини всі стоять. Тому, знаєте, дорога ось така, друзі. Дуже багато, дуже багато Д Т П. І тільки що на перехресті також зустрічала Д Т П. Тому е, зважайте на це. Друзі, сьогодні четверте січня, неділя. Друзі, там така, тут така чудова новорічна фотографія.